Всім привіт! Сьогодні хочу вам презентувати нашу кепі. Це наш бестселер. Вона не один рік є популярною саме у нас. Е, Дуже класна модель, ця вона класно сідає, дуже зручно. Має позаду ось таку резинку, яка регулює об'єм, так, е, щоб вона правильно сідала на вас. Е, Її можна ось тут регулювати в об'ємі, можна робити ось таку її, пласку зовсім, а можна ось так от відкривати і робити її більш об'ємною. Ось як на мені. Прийшли дві, два нових кольори. Ось такий візерунок ялинка, сірий з чорним. І ось такий е, коричневий з чорним. Дуже класно сідає. Подивіться, на весну під пальто, під тренч, під якусь легеньку куртку, під піджак буде дуже класно виглядати. І нагадаю вам, які в нас ще є кольори. Це ось такий біж, подивіться, який гарний, так. Далі є класична чорна і є дуже гарний бордо. Всі кольори в наявності, тому хто хотів собі крутий головний убір на весну, звертайте увагу і обов'язково замовляйте.